Може, на жаль, може, тому що завтра вони внесуть якийсь законопроект, яким скажуть, що всі гроші може розподіляти президент так, як він хоче, куди він хоче і тому подібне. І, на жаль, знаючи підходи монобільшості, вони за це можуть проголосувати. Перше, я не підтримую ідеї місцевої влади, м'яко кажучи, не підтримую, коли вони намагаються щось там ремонтувати, якісь стадіони, якісь клумби в прифронтовій зоні, де завтра прилітає ракета і це все знищує, де вони перекладають бруківку для того, щоб просто щось перекласти, де витрачаються гроші на саджанці, витрачаються гроші ще кудись. Але давайте повернемось до заяви Арахамії. Я хотів би нагадати, що по всій державі працюють військові адміністрації. Військові адміністрації – це безпосередня зона відповідальності президента і Кабінету міністрів України. Тобто закупівлю конструкторів для укриттів – це вони. Втрачені гроші завдяки вашим колегам-журналістам, які показали, як працюють ці схеми в передмісті Києва, Ірпінь, Буча, Гостомель, всі, я думаю, що бачили це розслідування, це вони. Це вони віддали на свої підконтрольні, пов'язані з представниками офісу, там так, прямо кажуть, засоби масової інформації, на компанії цих людей гроші, а вони нічого не зробили. Ну тому почекайте, точно можна покритикувати місцеву владу, якщо вона витрачає кошти не за призначенням, не за пріоритетами, які необхідні державі. Погоджуюсь. Але давайте починати з себе. Давайте починати з яйця по 17, тому що міністр каже, що цього немає, потім виходить Держаудитслужба, каже, має. Давайте поговоримо з вами про форму, яка була літня, стала зимова. Давайте поговоримо з вами про снаряди і міни на більше ніж мільярд гривень, які купуються у компанії «Однодневки», Львівський арсенал. Давайте поговоримо з вами про 36,2 мільярди гривень, які ви втратили, або вас їх вкрали, або, може, ви їх вкрали з бюджету Міністерства оборони. Давайте проговоримо про дрони, які сьогодні знову закуповуються за гроші людей, а не з бюджету. А де те, що з бюджету повинно бути? Куди ви це діли? Де воно все?
Давайте. Але чомусь на це всі мовчать, поховали голову в пісок, як страуси, і роблять вигляд, що все це добре. Якщо добре, то прийдіть, скажіть, що відбулося, де це все? Там сьогодні багато іде в рознос там щодо ТЦК. Правильно, але питання так званих воєнкомів, які собі встигли вкрасти по багато мільйонів євро, коли вони там за, ну, одеський воєнком за майже 4 мільйони євро купує собі віллу в Іспанії. Але це ж ваша вертикаль. Ну це ваша вертикаль, вашого комітету, вашого Міністерства оборони. Ну ви ж туди людей ставили, не я, не ті, хто на сьогодні дивляться. То дайте відповідь на це, як так відбулося? Повністю підконтрольні всі структури, ДБР, СБУ, МВД, повністю підконтрольні. Давайте розбиратися, що відбулося протягом півтора роки повномасштабного вторгнення. Чому їми ніхто не займався? А зараз легше за всього вийти, сказати там, той мер поганий, той мер... Точно, я вважаю, ще раз, просто, щоб всі мене почули. Не можна зараз перекладати бруківку, от чесно. Не можна зараз витрачати гроші на те, що завтра може бути знищено, а замість того, щоб допомогти українській армії. Тому що не буде армії, не буде ні вашої бруківки, ні ваших клумб, ні ваших саджанців. Нічого не буде, і держава не буде. Але давайте не лише одних критикувати, давайте будемо відверті. <coughs> Ви коли забирали у військових тридцятку, що всі казали? Це військові в нас попросили. Хоч хтось понес відповідальність за таку брехню. Я багато їжджу там з колегами, з командою по фронту, з командою розумної політики. Ми спілкуємось з хлопцями, і саме від них ми привезли це запитання. Вони кажуть, а що нас за дурнів там тримають? Ну то ви дороги будуєте. От я до них їду, кажу, що ви знаєте, що Одеська траса будується. Він каже, ремонтується? Я говорю, ні, ні, будується. Він каже, ну почекайте, як будується? У нас кусок дороги, по якій ми возимо нашими медеваками поранених, там дороги нема, там розтрясе так, що довести важко людину. Ну хоча б щебінь якийсь кинули, тощо. Я кажу, ні, а там будується дорога. От зараз ці історії, ми тільки повернулися з Ямполя, з Часова Яра, з Краматорська, з Константиновки, були там з колегами. Задавали питання, я кажу, ви ж бачили історію там з виділенням мільярда гривень на дороги? Він каже, ну тут просто хотілося подивитися на тих, хто виділив. Хай би вони сюди приїхали і приїхали з нами подивилися на ці дороги. Як ми тут їздимо, як ми вивозимо, як останнє, в тому числі своє віддаємо для того, щоб машини відремонтувати, тому що там такі дороги, ну хто їздив, той знає, там такі дороги, що раз проїхав, машини нема.
Ну, відверто, там нічого не витримує. Дуже, дуже високе навантаження. І вони ремонтують за свої гроші, за ту сотку, за ту тридцятку, яку не завжди вчасно отримують. Замість того, щоб це зробила держава. А державі зручно. Замість того, щоб витрачати на це бюджет, бюджет йде незрозуміло куди. А потім приходять до людей, знову вішають гарну плашечку і розповідають, як треба батьківщину любити, і давайте ви нам ще щось скинетесь. Я вже мовчу з того, як це з бізнесу знімається, з багатьох інших напрямків. А що зробили для бізнесу? А чому не перевели економіку на військові рейки? А чому не зробили те, про що ми говоримо, починаючи і наполягаємо, починаючи з квітня минулого року? Що давайте видавати за рахунок запозичених і грантових грошей пільгові кредити для українського бізнесу. Їх треба буде все рівно повертати, але нам треба перезапустити економіку, знову відновити робочі місця, щоб люди почали працювати, щоб вони були прив'язані до території, щоб вони отримували, щоб вони сплачували, отримували зарплату, сплачували податки. Тоді вони будуть тут, а не вийдуть знову за кордон. І або повернуться. Ні, ніхто нічого не робить. Ми також давали пропозицію, є відповідний законопроект про те, щоб зробити так звану, провести так звану презумпцію невинуватості для бізнесу. Тому що як же це сьогодні працює? Приходить податкова, каже, нам здається, що ви там щось не так робите. Каже, ні, я так не роблю. А ви нам доведіть. Підіть, позбирайте довідочки, підіть, ще щось зробіть. А якщо не хочете, то краще нам занесіть. Розумієте? А ми вам поки що заблокуємо податкову накладну. Ми подали цей законопроект, приходить Мінфін, каже, ні-ні, якщо ми заблокували, то ми все правильно зробили. Так давайте у вас зарплати, потім у вас будемо, якщо ви заблокували, якщо потім з'ясувалося, що ви заблокували якось не так, не тому, несправедливо, заморозили кошти підприємства оборотні, воно там втратило замовлення, втратило людей, втратило прибуток. Так давайте за це сплатять ті, хто це заблокував. Податкова, Мінфін, Кабінет міністрів України і безпосередньо виконавець, який це зробив. Тоді вони будуть думати наступного разу, ну, може не треба займатися таким безпреділом. Розумієте? А так дуже зручно, відповідальності нуль, заблокував, добре, принесли, розблокував, а не принесли, то ходіть по сім колам ада і принесіть мені відповідну справочку, яку я хочу побачити, ще в тій формі, в якій вона має бути, в моєму розумінні, але ніде це не прописано. Такого ж багато і постійно, це ж не те, що сьогодні виникло, вчора. Треба просто поспілкуватися з бізнесом, вони всі підтвердять моє слово.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.